Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Ми проживаємо зараз не зовсім легкі часи. І давайте поговоримо про те, що ми маємо усвідомити зараз про себе і не піддаватися на розхитування свідомості, і що це для нас взагалі значить цей період. Як ми можемо встояти? Чому нам так важко енергетично сприймати все навколо себе? Всі ці ігри, цей театр світовий, всіх акторів, які там грають, і що вони з собою несуть для нас, які усвідомлення у нас мають виникнути на рахунок всього того, що ми проживаємо в цьому періоді життя. Багато я задаюся питаннями, тому що я досліджую енергії, які впливають на людей. Мені завжди було цікаво, чи наші думки дійсно, наскільки відсотків вони наші, що впливає на наші думки, чим відрізняється думка, думалка від помислів, мислення, як взагалі відбувається цей процес розвитку в плані цьому, де ми народжені з вами. Це цікаво, правда? Але знаєте, багато сказано всього і пересказано, тому що ця нова епоха, в яку ми з вами вливаємося, вживлюємося і вчимося в ній жити, вона спонукає нас до того, щоб ми дійсно задавали собі такі запитання. Не просто зараз нам усім встояти, коли розхитується простір інформацією настільки, що ми вже часто не усвідомлюємо, де наша думка, де наше бачення, наша позиція, наша з вами реакція дійсно на те все, що відбувається, а де воно зовсім не наше. І я скажу вам так, що цей період, він готувався дуже-дуже довго. Зараз ми з вами в самому такому, знаєте, бурлячому замісі знаходимося. Це коли вже не просто піна піднімається на поверхню, коли там закипає внизу там щось, а це вже коли, знаєте, воно все разом бурлить. З цими бульками, з піною, з інформацією, з різними енергіями. Ми з вами ось тут зараз знаходимося. Цікаво те, що останні декілька днів я відчувала дуже сильний тиск. Цей тиск почався ще раніше. І а, зараз, коли, наприклад, на нас впливають, звичайно, і планети, впливають на нас їхні енергії, вони нам відображують певні закони, а вони нам, знаєте, посилають такі потоки трансформаційні, коли потрясають, потрясають наші енергії в просторі, щоб ми а, почали виходити на інше сприйняття світу взагалі. І коли дивитися отак загально, ми багато з вами чули про позитивні енергії, негативні енергії, ми чули про сили зла, про сили добра, які зараз ніби в останній такій схватці Вони зараз перебувають в посилених таких станах, дуже посилених. Зло буквально те, що ми називаємо злом. Воно також виконує свою роль, але воно просто настільки активувалося, що ем, воно бачиться, знаєте, отак, як оця така гідра демонічна, яка довгий час, от, знаєте, такі, вона має такі щупальці дуже довгі, які на весь світ, на весь наш простір. І вони були присмоктані такими тоненькими присосочками до свідомості кожної людини, яка тут є. І вони цими щупальцями своїми висмоктували нашу життєву силу. А зараз, так як я відчуваю, що це все посилилося, чому? Тому що відкривається. Спочатку повинно воно вийти на поверхню, показати себе перед тим, як щезнути. І масове пробудження людей – це є, коли вони е, оті присосочки відкидають. Тобто вплив на себе відрізають. Це робиться тільки по волі вашій, друзі, по волі кожного з нас. І був у нас іще вибір до якогось певного моменту, а зараз, коли почався цей період такого, знаєте, посилення, і йде таке прозріння в масових, масах людей, то ці присоски відстягуються одна за одною. Від пробудження, від рішення людей, так? Від волі вашої, кожного з вас, кожного з нас. І ми зараз перебуваємо в такому просторі ем, трансформаційному, який спонукає, він навіть уже не просить тебе відстігнись, там, зроби свій вибор, подумай, ні. Просто вже як людина визріла до такого рішення, то це вже йде, знаєте, як, ем, як насильно просто витягують з тебе ті присоски, які, до яких ти був отак от десь прив'язаний. До брехні, до злості, до звичних маніпуляцій, до прогинання якогось там, бути весь час в рабстві, не проявлювати свою волю, себе, свою творчість, боятися, боятися, боятися. І тут тільки в тебе десь проблиск свідомості десь уже засвітився, тебе просто автоматично відлітає оця присоска, яка тебе тримала в полі отого впливу негативного. Кожна людина, вона виходить з матриці дуальності, старої матриці дуальності, тільки завдяки тому, коли у неї засвічується свідомість. Промінь іде, імпульс іде зсередини. І, знаєте, Ця гідра, вона хоче втримати, а не може, вона слабшає. Вона весь час слабшає. Це якщо навіть вам здається, що от світ несправедливий зараз, так, що це зло просто вже показало себе, розгорнуло, так уже явно розгорнуло, що, в принципі, вже його може побачити кожен, навіть той, хто інколи прокидається з глибокого сну. Але не варто думати, що це є сила. Сила якраз була цього всього, коли воно було е- завуальоване, коли його не було видно так, коли воно ще могло брехати, коли воно могло ще маніпулювати до такої степені, знаєте, на тонкощах. А зараз, бачите, а не може вже, а все зверху. Хто є хто? Тут стоїть питання, хто є хто. І зараз оце все вигортається і показує своє істинне обличчя. Все ясно, хоча багато хто мені з вас написали, що відчуваєте важкість дуже, так? Дійсно, важкість є. А важкість, друзі, від того, що ці енергії такі нові, нові, ну вони не нові, ну, давайте скажемо так, нова порція космічних потоків, яка влилася в наш простір існування, де ми з вами є, вона принесла потужну таку інформативну перебудову і принесла саме таку силу оцих хвиль, які видавлюють все насильно на поверхню, те, що заважає людям встояти в новому форматі життя, який для нас уже заготовлений і формується в нашій вже свідомості, і ми спри... вчимося сприймати і жити, тобто новий формат. Розумієте? Е, наскільки я можу пояснити доступно, я думаю, що дивляться в мій канал люди, які займаються саме саморозвитком, які відчувають, що щось відбувається, що ми не можемо, мабуть, собі пояснити навіть, так? Я довго намагалася зрозуміти свій стан. У мене є група в Телеграмі, вона така, знаєте, робоча, люди відчувають. І туди дійсно можна потрапити, якщо ви бажаєте потрапити в нашу групу, ми там обговорюємо наші стани, ми співпрацюємо, відчуваємо простір. Я ділюся там своїми переживаннями, учасники групи своїми. Але туди, друзі, я хочу сказати, я приймаю тільки тих людей, які а, мають е, свою аватарку реальну, що це жива людина. Ви маєте там вказувати своє ім'я, тому що ви будете проходити перевірку перед тим, як ви зайдете або, ну, в мою групу і будете туди добавлені. Якщо є бажання, будь ласка, але під, приходьте під своїми реальними іменами. Тому що у нас так, все чесно. І жодна реклама там не проходить. Ми просто вивчаємо простір нового життя і ділимося своїми переживаннями. Тому, будь ласка, хто хоче, приходьте. І ось якраз в нашій групі я е, вчора, позавчора, не десь так, я виклала своє відчуття і кажу, що в мене от є таке відчуття, що дуже важке щось тебе ніби так до землі при, притягує, притягує, тебе воно при, присаджує, прижимає ось так до землі. Тобто до, і відчувається, знаєте, така якась е, суцільна важкість в просторі, який давить на тебе. Я розумію, що це перед тим, ось я вам сказала, так, що воно видавлює те, що має видавитися. Але ж воно також впливає на всіх нас, і ми маємо розуміти, що це не є якась там біда така велика, ми це все пройдемо, переживемо, але при цьому всьому внутрішньо з нас можуть видавлюватися емоції. І ці емоції, і ця реакція, і це все воно спостерігається тобою. Тобто воно видиме. Воно не має, так, знаєте, такого ем, притушкованого, притушованого, завуальованого стану. Ти точно знаєш, що ти спостерігаєш це в собі, і воно видавлюється. В когось внутрішній глибинний спокій, але важкість все одно це відчувається. Ви знаєте, коли оці щупальця відриваються, ця гідра стає слабкішою. Вона створила безліч енергетичних структур, які впливали на нас з вами, пригнічуючи нашу з вами мозкову діяльність, пригнічуючи нашу психіку, пригнічуючи нашу творчість, пригнічуючи нашу силу волі, що є дуже несприйнятним. Тобто це дуже велике покарання буде за те, хто пригнічує волю людини, тому що в цьому плані існування воля людини є святою. Не можна забирати або пригнічувати волю людей. І тому покарання буде кожному, хто ще займається цим на, на землі, кожному, хто цим займається свідомо або несвідомо, всі понесуть покарання. А гідра, вона тим більше буде нести, і вона вже несе своє покарання.
Багато чого ми з вами ще не розуміємо, друзі. Але ми відчуваємо те, що та сила, яка нас підхоплює після того, як ці щупальці від нас відлітають, вона є абсолютно іншою. Вона є а, вібраційно іншою. Вона є в оцьому, в любові, вібраціях любові. І ми з вами її вже розпізнаємо, відчуваємо. Тому я знаю, що проживши цей період, коли оце все схлеснеться, і ця гідра буде втікати з нашого простору з великим воєм, з великим тріском, з великим таким потужним вихором, коли вона буде забирати все туди своїми пожитками, які вона тут розповсюджувала. Вона буде загрібати все і всмоктувати в себе, і вона не хоче йти, але піде. І вона зараз уже збирається. І якщо нам навіть здається, що це все, що тисне на нас, намагається, знаєте, всмоктати іще багато чого е, з собою того, що їй не належить. І вона намагається. Тому е, будьте уважні до простору, будь ласка, і не піддавайтеся на провокації е, оцієї демонічної сили. Вона дуже могутня, не так легко з нею справитися. Про це писалося раніше, і люди досліджують і зараз такі процеси. Вони досліджують це, спостерігають, але гра закінчена. Ми з вами будемо жити в новому світі. Хто встоїть, той встоїть, але будуть і ті, яких вона ще загребе. Тому зараз я бачу так, що ті люди, які дозріли до усвідомлення цього епохального періоду, де ми є з вами, до якого ми дожили, в який ми ввійшли, який ми починаємо вже зараз ось відкривати в собі, проживати, ми йдемо з вами до суцільного звільнення от від того всього старого, знаєте, такого нанизаного на нас тисячоліттями. І це нелегко, друзі, нам дається, повірте. Але радіємо з того, що є частина людства, яка дійсно встоює і показує свою силу. Ми з вами активували програми родів, так? Наших пра-пра-пра-пра-прабатьків. Ми з вами багато чого зробили в... тут, будучи тут, проводячи через себе ці енергії, проводячи через себе знання, які ми вживлюємо в простір, земний простір життя.
Ми багато з вами чого вже зробили, і ми дійшли, як я часто кажу, стомлені, ми дійшли змотані такі, такими, знаєте, витками еволюції, десь стоптали багато-багато черевиків таких, знаєте, які ми тягнули до цього часу енергетично, щоб встояти, щоб нас з вами не розірвало взагалі. І в цей зараз період, коли, коли втрачається навіть стара віра, втрачається дуже багато речей, ми все одно внутрішнє звільняємося. Тому що це з нас все виходить, знаєте, виходило довго. І там ще десь хто тримався за щось там, так, за якийсь негативчик, там, за щось таке ще те, що могло тебе руйнувати, що ти хочеш десь там протягнути такими і всякими шляхами. А тут воно тобі створює такі умови, щоб те все вийшло. І знаєте, я дивилася а, коментарі а, в соцмережах, там під постами, які зараз, під інформацією, яка зараз а, а, вкидується в простір. І ті люди, які прикривалися духовністю, які прикривалися якимись своїми досягненнями, які вдавалися на першу, на перший погляд мудрими людьми, там, думаючими, мислячими, вони якось так вигорнули зараз от той свій скритий негатив, який сидів, оте своє бачення схиблене, тобто воно залишилося тим попереднім, дуальним. І це зараз відкрилося. І цікаво те, що ніхто не може стримати тепер себе. Тому що йде таке, знаєте, примусове звільнення. Якщо ти не відповідаєш за свої думки, то тебе змусять відповідати, тебе навчать відповідати за все, що ти говориш і думаєш. І це дуже зараз також видно. Видно, знаєте, якщо ти стаєш в точку споглядача, свідка всього, що відбувається, ти не впрягаєшся, не вникаєш, хоча тяжко не впрягатися. Але впрягтися, друзі, під когось це одне, під чиї, чиєсь, чиюсь думку, чийсь погляд, е, чиєсь. А висловити своє реально, як є, це нормально. Якщо це дійсно твоя позиція, і ти про неї заявляєш, то це нормально, так і є. Тоді ти вже обираєш, яку частинку а, простору ти підтримуєш, в якому ти існуєш. Так? І не дивлячись на те, що хочуть нас контролювати, хочуть ввести ці контролі е, за нами, за нами, ну, тобто за нашою свідомістю, за всім тим, що ми з вами робимо, Як ми мислимо? Ми маємо чітко розуміти, що що всередині, те зовні, що зверху, те й внизу. І по-іншому бути не може. Ніхто більше не може скривати те, що є насправді. Подивіться, скільки інформації, подивіться, скільки пішло розкриттів за всіх. Розкриття спецслужб, які керували практично світом. Розкриття всього того, що вони творили ці всі роки. Продовження програми немає. І саме е, немає її вже в майбутньому, її не видно, програми, яка зараз дуже сильно нам розкручується, показується, так? Це все має завершитися, те, що починалося колись іще там з Гітлера, там ще далі, це, що зараз іде, воно все, це продовження тієї програми. Гітлер, Сталін, там Путін, Трамп, там і так далі, так? Іде закриття цієї програми, вона не буде розкриватися, її нема в майбутньому зовсім. А зараз ми це все з вами проживемо і, і буде все якнайкраще, буде все правильно, тому що є простір, є закони, які ми не писали, але які писалися для нас. І зараз, друзі, я буду завершувати своє це відео. І в наступному відео, будь ласка, не пропустіть, я вам розкажу про феномен смерті. Я досліджувала цю, цю таку річ, і я хочу поділитися з вами своїми дослідженнями. Я завжди промовлюю на своєму каналі свої думки, свої помисли, опираючись на своє внутрішнє знання і на ті знання, які я набувала в процесі цього мого життя. Тому е, я вважаю, що кожен з нас може це робити, але робити з позиції розуміння законів існування, вищих законів існування. Тобто не нашкодь, не сотвори зла, не надави, не обмани і так далі. Якщо це відповідає законам божественної етики, то це завжди є правильним. Все те, що не відповідає цим законам, воно є неправильним. Тому е, цінуємо себе, нашу присутність тут, цінуємо е, своє внутрішнє бачення, цінуємо свій внутрішній простір і йдемо далі в розкритті своїх потенціальних природних здібностей. Всього вам найкращого, до наступних відео. До побачення!